Снайперу потрібно два ока. Одне, щоб цілитись, інше, щоб мружити. Що мружить циклоп-снайпер? Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте Sunset Sarsaparilla, а я розповім вам про Крейга Буна із Fallout New Vegas. Кур'єр зустрічає Буна у містечку Новак. Спершу він здається не дуже приємним типом, однак людина він непроста та дуже цікава. Отож, Крейг Бун був солдатом НКР. Він служив у першому розвідбатальйоні разом зі своїм товаришем Менні Варгасом. Елітний загін снайперів, червоні берети і все таке. У НКР купа ворогів, і ось з одними із них, а саме великими ханами, пов'язана чорна пляма історії республіки. Військо НКР вистежило ханів до Біттер Спрінгс, або ж до полинових джерел, підозрюючи, що це військовий табір. Загін Буна розмістився на хребті Хвіст Койота, який мав вид на каньйон. Розвідники ханів помітили НКР і атакували їх ще до того, як вони зайняли позиції. Почалася перестрілка. Хани почали тікати через каньйон і по ним почали стріляти. Та у метушні бою стрільці пізно зрозуміли, що це були беззбройні жінки, старі та діти. Зв'язок із командуванням був неадекватний, був даний наказ продовжувати стріляти. Майор, який віддав цей наказ, зрозумівши, що це були цивільні, просто завмер. Тоді Датрі, який тоді ще був капітаном, взяв командування на себе і припинив вогонь. Та трагедія вже сталась. Убивство цивільних великих ханів зламало Буна. Згодом він залишив армію, намагаючись знайти новий сенс життя, хоч і не дуже в це вірив. Однак життя звело його з Карлою. Вона була балакуча, горда, яскрава, повна протилежність Буна. Після одруження вони разом переїхали до Новака. Туди ж поїхав і Менні, з яким Карла не дуже ладнала, як і з усіма жителями Новака, якщо чесно. Проте Бун з нею був щасливий. Та щастя згасло, як сірник. Карлу викрали работорговці Легіону. Вночі, поки Бун стояв на варті, вони непомітно прокралися до їхнього дому та забрали вагітну жінку. Він попросив допомоги у Менні, однак той не зміг приховати свою радість, що це стерво зникло.
Дженні Мей, власниця мотелю, припускала, що Карла просто покинула Буна. Тож зі своєю бідою Крейг був наодинці. Він відшукав групу рабів у бухті Коттонвуд, сподіваючись врятувати Карлу, але побачив, що її продають на аукціоні у присутності сотень солдат Легіону. Усвідомлюючи, що не зможе врятувати її та дитину від мук рабства, Boone вирішує зробити те, що робить хороший снайпер, те, чого його навчило НКР – точний постріл у голову.
Just me against all of them. So I took the shot.
Убивство з милосердя, як то кажуть. Під час одного з квестів кур'єру потрібно зробити те ж саме щодо розп'ятих НКРівців. Однак їм можна допомогти, і тоді Boone це схвалить. Під час розповіді, що сталося з Карлою, кур'єр може сказати Крейгу, що він міг її врятувати. Однак він вірить у те, що тоді не було вибору. Або змушує себе вірити. Кур'єр знаходить того, хто продав Карлу легіонерам. І цією людиною виявилася власниця мотелю Дженні Мей Кроуфорд. Їй за це добре заплатили, і Boone відплатив їй як снайпер. Після цього кур'єр запропонував Буну приєднатися до нього та знищувати легіонерське кодло разом. Якщо ви граєте у режимі хардкор, то Boone може померти. Тоді кур'єр має змогу прочитати його листа для Карли. Він так і не розповів їй про полинові джерела, тільки зазначив, що він має померти не від вашої руки, інакше лист може не з'явитись. Легіон завжди був ворогом Буна, тому будь-яка прихильність до них карається втратою карми, а згодом і розставанням. А якщо Легіон стане ворогом номер один для кур'єра, вони з Буном добре поладнають. Порівняно з іншими напарниками, Крейг Boone вкрай стриманий, дещо колючий. Однак як компаньйон він досить корисний, адже дає навичку навідник, яка під час прицілювання підсвічує ворогів. І ще він просто вправний снайпер. Перший батальйон як-не-як. Окрім квесту за мою крихітку, з Буном пов'язані деякі інші квести. Завдання «Я забув згадати, що маю забути» запускається після того, як ви дізнаєтеся про різанину на полинових джерелах від очевидців. Наприклад, від сержанта Полину з табору Маккаран. Звісно, ще треба зблизитися з Буном. Якщо коротко, Boone із кур'єром ідуть до полинових джерел. І головна задача – відбити три хвилі легіону. А у кінці кур'єр може вплинути на снайпера, допомігши йому прийняти своє минуле або з надією на краще, або ще більше розбурхати його кровожерливість. Залежно від обраного варіанту, Boone отримує нову броню.
Fallout New Vegas дуже варіативна гра, тому те, що у Буна аж 7 кінцівок, не дивно. Перша кінцівка трагічна. Boone не зміг жити далі, тож вирішив піти на своїх умовах. Друга кінцівка. Boone прийняв своє минуле та став грозою работоргівців, приєднавшись до старого загону. Третя кінцівка. Після битви за греблю Boone знайшов офіцера, який віддав злочинний наказ у Біттер Спрінгс, і помстився. Четверта кінцівка. Boone залишився працювати у Нью-Вегасі, де колись зустрів свою дружину. П'ята кінцівка. Boone став найманцем та вбивцею. Шоста кінцівка. Кур'єр прийняв сторону легіону, але Boone не змирився і продовжив помсту. Винагорода за його голову була чималою, однак ніхто не ризикував її здобути. І сьома кінцівка. Цезар переміг, Boone не змирився, однак його помста закінчилася розп'яттям. Boone – один із моїх улюблених напарників. Його історія цікава, характер складний, а дизайн хоч і простий, однак так добре підходить під образ. Тож я оцінюю Буна у 9 з 10. І однозначно рекомендую його як напарника, якщо ви хочете піти шляхом НКР. І я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!